Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Путін жодним чином не поважає суверенітет держав будь-яких. Тут не тільки про Україну йдеться, не тільки про Польщу та Румунію, а також інші країни, але і про Молдову. Президентка Молдови Мая Санду заявила в понеділок дійсно, що під час, під час звернення до громадян, що в разі перемоги на виборах проросійських сил Молдова може стати плацдармом для вторгнення російських військ в Одеську область, пише Ньюсмейкер. Санду сказала, що сьогодні з усією серйозністю заявляю вам, що наш суверенітет, незалежність, цілісність і європейське майбутнє перебувають під загрозою. Вона розповіла, що країна-агресор втрачає сотні мільйонів євро на підкуп сотень тисяч голосів виборців на майбутніх парламентських виборах, які призначені на двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. За її словами, сотням людей платять, аби вони сіяли безлад, насильство і лякали світ. Тому президентка Молдови закликала громадян не допустити капітуляції країни перед іноземними інтересами. За її словами, в разі встановлення контролю Росії над Молдовою наслідки будуть небезпечними як для країни, так і для всього регіону.
Постраждають усі молдавани. Європа закінчиться на кордоні з Молдовою. Європейські фонди зупиняться на Пруті. Свобода пересування може припинитися. Наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область. Придністровський регіон буде дестабілізовано.
Ми сьогодні з вами багато говорили про наміри Путіна, і російський диктатор Володимир Путін також прагне переговорів зі США щодо контролю над озброєннями, аби таким чином зблизити країни та отримати поступки від Вашингтону щодо війни. Такі висновки роблять в Американському інституті вивчення війни. Путін намагається тиснути на адміністрацію Трампа, аби вона розпочала переговори щодо контролю над озброєннями, аби сприяти зближенню між США та Росією та отримати поступки від Сполучених Штатів щодо війни в Україні, як і прогнозувала ай ес дабл ю у серпні двадцять п'ятого року. І в інституті нагадують, як Путін раніше прогнозував, що реалізація штатами його ініціативи «Нове ес ен о» у поєднанні з іншими кроками по нормалізації відносин може створити атмосферу сприятливу для предметного стратегічного діалогу зі США. Американський інститут продовжує оцінювати, що Кремль висуває перед США перспективу двосторонніх переговорів щодо контролю над озброєннями, аби забезпечити бажані вимоги Росії в Україні та відвернути від Росії відповідальність за відсутність прогресу в мирних переговорах, повідомили в Інституті вивчення війни. Також підкреслюється, що Росія намагається спровокувати ескалацію в останні місяці, зокрема шляхом виходу з договору про ер ес ем де у серпні двадцять п'ятого року, аби змусити адміністрацію президента США розпочати переговори щодо контролю над озброєннями. Свою думку, шановні глядачі, ви можете писати в коментарях про те, якими є справжні наміри Путіна відносно цих договорів і про контакти Путіна та Дональда Трампа. Зараз повідомлю оперативну інформацію від повітряних сил Збройних сил України, що російська армія у ніч на вівторок, двадцять третього вересня, запустила по Україні балістичні ракети та понад сотню ударних дронів типу «Шахед». З двадцять першої нуль нуль двадцять другого вересня противник атакував трьома балістичними ракетами «Іскандер», М, К Н двадцять три та запустив сто п'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та безпілотників інших типів. Дрони було запущено з наступних напрямків – це Курська, Оріол, Міллерова, Шаталова, Приморсько-Ахтарська, Гвардійське, тимчасово окупований Крим і близько шістдесяти дронів – це «Шахеди». Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Попередньо станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито або подавлено сто три ворожі дрони типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході України. Було зафіксовано влучання ракет та дванадцяти ударних дронів на шести локаціях, а також падіння збитих уламки на восьми локаціях. Також на північному сході фіксується нова група ворожих дронів, тому просимо вас, будь ласка, бути обачними і реагувати на системи сповіщення, спускатися завжди до безпечних укриттів. Коротко про ті атаки, які відбулися. Сьогодні пригадували ми і про Запоріжжя, Чернігів, також Одещину. Варто нагадати, що вчора ввечері Російська Федерація атакувала Україну групами ударних шахедів з різних напрямків. І наразі відомо, що росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури в Чернігові. Під ударом знову опинилося Запоріжжя. Цього разу росіяни знову застосували авіабомби, також дрони. У місті пошкоджено цивільну житлову інфраструктуру, загинула людина. І вчора ввечері вибухи лунали і в Одесі. За даними Де Ес Ен Ес, було пошкоджено будівлю готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адмінпослуг та кілька автомобілів. Відомо про жертву. Тому всі наші емоції гнівні до російських окупантів, ви знаєте, що ми конвертуємо у донати. Я нагадую, що ми збираємо на автівку «Форд Транзит», збираємо разом із моєю колегою Софією Трощук, тому, будь ласка, долучайтеся до даного збору, скануйте ку ар код, який ви бачите в себе на екранах. Вкрай необхідна ваша підтримка та допомога, аби автівка якнайшвидше опинилася вже у наших захисників та захисниць. Я додам ще інформацію як мотивацію до вашої допомоги. Наші Сили оборони України проводять успішні спеціаль... спецоперації на тимчасово окупованих територіях. Ми говоримо вже який день поспіль про Крим і про успішні ураження на території Криму, по військових об'єктах. І з'явилося повідомлення від російського телеграм-каналу «Астра», що в тимчасово окупованому Криму внаслідок атаки в ніч на двадцять перше вересня було пошкоджено об'єкти протиповітряної оборони, військову інфраструктуру. І, за даними «Астра», у Роздольненському районі два дрони нібито вдарили по автоколоні мобільного пункту тридцять першої дивізії протиповітряної оборони біля села Волочаївка та знищили радіолокаційну установку. Ще один безпілотник вибухнув та пошкодив зенітно-ракетний комплекс «Панцир С один» у районі села Донське Сімферопольського району, і поранення отримав один російський військовослужбовець. У Сакському районі біля села Вітіно будівлі казарми клубу навчального корпусу та їдальні тридцять першої дивізії отримали пошкодження після двох ударів, які, ймовірно, завдали ракетами «Нептун». І водночас в Міноборони, Мінвбивства Російської Федерації заявили, що в ніч на двадцять перше вересня над Кримом нібито збили дванадцять безпілотників і ще чотири над акваторією Чорного моря. Інформація потребує офіційного підтвердження, тому ми очікуємо нового звіту від Сил оборони України. Я ж нагадую, що вчора, двадцять другого вересня, російські окупанти скаржилися на атаку дронів в Криму та оголошували повітряну тривогу в Севастополі. За даними Кримського вітру, загарбники припиняли рух морського пасажирського транспорту в місті. І також відомо, що на півострові лунали вибухи в районі санаторію «Форос». Про наслідки ви теж прекрасно знаєте.